Як легко і швидко посадити помідори. Що нам треба? Ломік, можна червоний, можна любий. Е, Полівалка, у мене отака вого з різними режимами. Ну можна навіть полівальником просто. Е, Нашу полівальник, щоб полівати, щоб вода була. І в мене тут тільки перефрезоване, то в мене паршиво дюрки робити. Того я ще отако роблю, дивіться. Що нам треба? Беремо ломік і ломіком довбаємо глибоку дюрку. О, чим глибше, тим лучше. Я вам скажу, помідори, чим глибше садити, тим вони потім лучше ростуть. Земля пухка, е, то з одної сторони ями не тяжко довбати, а з другої сторони буває, земля розсувається, ну, поняли, вона як пісок, процейкується. І якщо водою отако не полити, о, тако раз, і чим поглибше. Має бути сантиметрів десять-п'ятнадцять дюрка, о. Якщо водою поливати, бачите, хорошо цей. В общем, глибокі дюрки хороші получаються. І все, і так проходимо. І це я ось весь рад, туди хочу пройти, натягну мотузка. Хочу пройти, посадити тут цей рад помідори, там якісь баклажани, перці і так далі. Це спосіб реально дуже класний і удобний. Я раніше шуруповертом садив, але ломіком, виходить, ну, що не кажіть, реально набагато швидше. Чи лопаткою, чи ще якоюсь ерундою. Це мені в коментах були посоветували в Тіктоці. І спосіб реально суперський. Дюрок наробив, беремо наші помідорки, все реально відбувається дуже швидко. Зараз трошки паршивувато, то що земля дуже суха. Якщо земля мокра, це взагалі буквально за хвилину можна зробити лунок п'ятдесят, напевно. Тепер беремо наші помідори і що? Чахлі викидаємо. Оба. Беремо і втикаємо в дюрки. Раз, раз, раз. Відбувається все практично моментально. І головне потім заривати теж не обов'язково. Е, чо... Чекай, бо тут трохи не видно з цим, тим штативом. Е, що заривати, е, точніше заривати воно заривається, але теж шлангою. Зараз я покажу. Дивіться, тик-тик-тик, понатикували, понатикували помідор. Ну, якщо там щось трошки не видно, вибачайте, бо дивлюся, як в дюрку попасти. Якщо я не буду в дюрку попадати, то потім жінка буде сваритися на мене. О, щоб помідори не зійшли чи не виросли. Так, ось. Все. Це якась чахля. Ну нічого, чахлю теж. Все, де наша шланга ділася? О. І тепер що? Беремо нашу супер шлангу. Так, можна на такому режимі, можна якийсь другий включити. А, о, це прикольно, ладно. Буду на цьому. І беремо, добре наливаємо води по краях, так, щоб земля з водою туди затекла. Получається, корінчики будуть всі В землі з водою, і воно шустріше прийметься. Якщо тако посадити, потім помідори, якщо глибоко добре їх засадити, то помідори можна всю літо не поливати, і помідори будуть. В общем, я вам скажу, глибоко засадити це завжди хорошо. Ну все. Суть ви поняли, я думаю. Потім осінню покажу, що з цих помідор виросли, якщо діти не витолочать. О. Ну все, такий результат. Проходимо далі і засаджуємо весь ряд.